Чому підконтрольні Кремлю чиновники знову говорять про начебто історичну приналежність окупованих територій Росії?
Здоровий погляд на ситуацію говорять, що це не так.
Для того, щоб в світовому інформаційному просторі заполонити його фейками.
Якою є справжня історія Херсонської і Запорізької областей і хто розбудував ці території?
Південь України розбудовувало багато націй.
Чи може Росія об'єднати окуповані частини Херсонщини і Запоріжжя з Кримом і навіщо це робити?
І тут буде вона Тавріда, Таврія, не має значення, да, але від таврів, але не від кримських татар.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Голова окупаційної влади Криму Сергій Аксьонов запропонував називати захоплені з 2022 року регіони не новими, а історичними. При цьому він стверджує, що ці землі нібито завжди належали Росії. За словами окупаційного чиновника, це території колишньої Російської імперії та СРСР, тому їх начебто некоректно називати новими. Аксьонов також зазначив, що окупаційна влада Криму продовжить сприяти інтеграції захоплених територій Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей до російського простору. У Центрі національного спротиву відреагували на заяви призначеного Росією так званого голови Криму. Там зазначили, що Росія продовжує здійснювати злочини проти України, намагаючись переписати історію та легітимізувати свою агресію. Така риторика російської влади та тих, хто з нею співпрацює, є черговою спробою виправдати анексію українських земель і стерти історичну та культурну спадщину України, пише Центр національного спротиву. В Українському центрі протидії дезінформації також зазначили, що Росія у своїй політиці і пропаганді використовує наративи, які підкреслюють її так звану велич, з акцентом на загарбницьких амбіціях. Екс-президент Росії Дмитро Медведєв навіть оприлюднив карту, на якій до території Росії приєднана майже вся Україна. З цією ж метою з боку російських чиновників лунають заяви про так зване повернення у рідну гавань та обіцянки щасливого майбутнього для жителів окупованих територій. Історик з Херсона, науковий співробітник Національного військово-історичного музею України Євгеній Шатілов розповів новинам Приазов'я, що Росія активно використовує історію у своїй політиці. Водночас її аргументи часто не мають жодного історичного підґрунтя.
Ми розуміємо, що там всі виникли в різний час, у всіх був свій етногенез, у всіх були свої процеси, відбувалися. Зараз ми живемо конкретно в світі, умовно, де там країни, які виникли нещодавно відносно, да, і країни, які там виникли, мають там значну історичну тяглість, вони є там плюс-мінус рівнозначні, да, в контексті міжнародного права. Тобто для Росії цього не існує, да, є Росія, є інші там кілька великих держав, з якими треба рахуватися, і вони бачать всі процеси як такий певний поділ сфер впливу, да, між цими великими гравцями. От, ну і відповідно всі оці історичні аргументи, вони втручаються абсолютно в усі рівні риторики, і ми бачимо, що вже на рівні регіонів російських, да, на рівні таких регіональних еліт, те, що це панує бажання довести якусь історичність, довести історичну тяглість того, що буцімто ці території завжди входили до складу Росії, що це ісконно русські території.
Російська присутність на півдні України починається з другої половини XVIII століття, каже науковець. Натомість історія цих земель триває тисячоліттями.
Цей період починається з 18 століття, да, і закінчується там, умовно, 1991 роком. І це, відповідно, в рамках оцього мільйону років, да, це просто якийсь жалюгідний там відсоток, чи там десяті там, чи соті відсотка, які Росія дійсно контролювала ці регіони. Власне, в контексті півдня України, да, в контексті там вужче Херсонщини, да, ми знаємо про присутність там населення власне, вздовж Дніпра постійно жило населення. Це були різні етнічне населення, да, звісно, але ну, там саме росіян, да, людей, які там себе так ідентифікували, вони з'явилися там в тому регіоні тільки там в другій половині 18 століття. До того часу, наприклад, там частково там лівобережжя сучасної Херсонщини, воно відносилося до Кримського ханства, да, де були кримсько-татарські поселення, от, де ми знаємо, що якийсь час, наприклад, перебувала Запорізька Січ, Олешківська Січ, на правобережжі ще Кам'янецька Січ. Давайте згадаємо кейс з таким броском Великого князівства Литовського до моря. Да, всі, хто дуже добре зараз знайомий з актуальними там історичними дослідженнями на Херсонщині, з історичними проектами, знають історію зараз про Тягинську фортецю, яка зараз перевідкривається фактично і активно популяризується як таке місце, яке належить до литовської спадщини, яке відноситься до періоду 14-15 століття. Да, це теж, ну, не схоже на російську присутність. Да, тут, скоріше за все, пролягав такий умовний кордон тоді ойкумени Великого князівства Литовського. До Чорного моря вони активно зсувалися, і був такий період, тут, власне, теж не про росіян йдеться.
У розбудові півдня України у XVIII і XIX столітті брали участь люди з різних країн, зазначив історик. Деякі з цих іноземців могли себе ідентифікувати як російські піддані, але, знову ж таки, вони не були етнічними росіянами.
Була дуже велика французька діаспора на території Херсонщини сучасної, які там до середини 19 століття мали дуже багато важелів впливу, і вони свого часу і фактично засновували і розбудовували міжнародну торгівлю на Чорному морі, будували різні підприємства, були власниками земель, територій. От, тобто це все були не росіяни. Згадаємо переселенців з території сучасної Німеччини, Швеції, да, там тих самих згадаємо родину Фальцфейнів, які активно, власне, розбудовували правобережжя і більше лівобережжя Херсонщини. Да, це теж були люди, які прийшли з інших територій іноземних, да, і скориставшись цими пільговими умовами, да, на яких їх сюди запрошували, вони мали можливість розбудовувати край. Південь України розбудовувало багато націй. Да, серед них, звісно, були росіяни, теж етнічні. От, але, ну, називати це якоюсь ісконно руською територією, ну, це, власне, недоречно. Всі історичні факти, результати досліджень, ну і такий здоровий погляд на ситуацію говорять, що це не так.
Кандидат історичних наук, завідувач кафедри джерелознавчих студій та суспільних комунікацій Запорізького національного університету Сергій Білівненко вважає, що Аксьонов запропонував називати захоплені території не новими, а історичними, оскільки російська влада прагне уникнути асоціації з окупацією цих регіонів.
Якщо для 18 сторіччя, коли, власне, ці території були росіянами окуповані, цей термін звучав як нормальний, враховуючи, що всі імперії того періоду, британська, французька, розбудовували за таким принципом свою територіальну експансивність, то тоді було це нормально, новоприєднання. Зараз це звучить як відсилка до того ж 18 століття, коли просто силою зброї забирають території, що, власне, і відбулося. Тому вирішили грати от саме з термінами, які позначалися в 20 столітті, які імпонують і росіянам, і для того, щоб в світовому інформаційному просторі заполонити його фейками, заполонити його їхнім ідеологічним нашаруваннями, їхніми ідеологічними вкидами, було таку спецоперацію чергову проведено. Тому для цього повернулися до тези 2014 року, коли дані території почали називати ісконно русскими, історичними територіями. А з такої точки зору, так як всі сусідні країни майже у світі мають один до одного якісь територіальні питання, тому що кордони зміщувалися і перетворювалися, пройшли лише в 20 столітті дві світові війни, які докорінно змінили мапу Європи та й світу загалом.
Територія сучасної Запорізької області тривалий час була у змішаному володінні українців і кримських татар, зазначив історик.
Візьмемо от період якраз розпаду Золотої Орди, закінчення середньовіччя, початок формування нового часу і формування двох модерних націй – української нації та кримсько-татарської нації або Киримли. А після розпаду Золотої Орди і формування кордону між Великим князівством Литовським та Золотою Ордою виникає на наших територіях сучасної Запорізької області з одного боку володіння Кримського ханства, яке потім було в васальній залежності від Османської імперії, і виникає територія, яка була підпорядкована номінально Великому князівству Литовському, але в реальності це була територія запорозьких козаків. А справа в тому, що запорозьке козацтво як авангард формування модерної української нації формується в той же період, коли і кримсько-татарський народ формується на території самого Криму і Північного Приазов'я. Північне Приазов'я, яке входило до цих кочовищ, було, по суті, повністю приналежним до Кримського ханства. А різні утворення, які там з'являлися, вони або орди ногайців там один одного змінювали, але також мали і козацьку складову. Наприклад, якщо подивитися карти і як сучасників, так і взяти описи, залишені сучасниками там першої половини 18 століття, ще раніше, відомі від козацьке володіння і на території сучасного Маріуполя, так, і рибні ловлі, і соляні там були не копальні, да, це територія, яка обслуговувалася козаками, так, на соляних озерах добували сіль і перевозили.
У XVIII столітті внаслідок різних геополітичних подій і воєн регіон поступово потрапляє під вплив Російської імперії, розповідає науковець. Втім, незважаючи на колонізацію і заселення територій етнічними росіянами, більшість місцевих жителів говорила українською і вважала себе українцями.
Переписи, які проводилися в Російській імперії в кінці 19 століття, на початку 20 століття, вся статистика говорить, що край повністю, тобто це територія на той момент Олександрівського повіту Катеринославської губернії, це північна частина, і Мелітопольський, Бердянський повіти Таврійської губернії, це південна частина. А в основній масі, особливо от ця північна частина, була повністю українською. А за тогочасною традицією писали як малоросіяні. Так, визначалося це за мовою. На 80% там населення Олександрівського повіту і на 60% територія яка була відносилась до Таврійської губернії і складає сучасну Запорізьку область, це все було повністю українське населення, яке створювало свої просвіти, да, навіть в межах Російської імперії, яка заявляла про свої політичні права, які під час революції, Української революції 1917, 22, 23 років створювали збройні загони, які підтримували українську владу. Там, і це все показувало, що українськість на цих територіях була переважаюча. Причому не лише, знаєте, є міфи щодо сільської України, так і російських міст. А насправді щодо Запорізької області, то тут та ж сама статистика початку ХХ століття говорить, що більше половини мешканців міста Олександрівська на той момент рідною мовою визначає як українську мову. Тобто це в умовах, коли жодної української школи не існувало, в принципі не існувало в Російській імперії їх таких шкіл. Тобто це мова, яку вони говорили в побуті, повсякденні, постійно нею спілкувалися. І ця ситуація, по суті, притаманна була всьому Приазов'ю.
Історикиня і політологиня з Криму Євгенія Горюнова розповіла новинам Приазов'я, що заяви Аксьонова, крім підігрування Кремлю, спрямовані також на підкреслення його політичних амбіцій. Окупаційний чиновник вже давно не приховує, що хотів би контролювати захоплені частини півдня України.
Якщо ми подивимось на карту, а це карта десь 19 століття, якраз Російська імперія, да, і це якраз буде ці регіони, вони, ну, майже повністю кордони цих окупованих територій, вони співпадають з Таврійською губернією, до якої у той час входили якраз Крим, а ця лівобережна частина Херсонської області, якраз ці райони Бердянський та інші там біля Генічеську території, частково там сьогодні це Запорізька область, її окуповані райони Запорізької області. І, в принципі, кордони достатньо співпадають. Тобто, фактично, сьогодні це Таврійська губернія того самого 19 століття. Тому Аксьонов тут, здається, більше якраз мріє про те, що, може, це все ж таки вони приєднають до Криму. А він про це мріяв ще у 22-му році, що він буде керувати вже не тільки Кримом, буде керувати цими територіями, які колись давно вони належали, входили в склад до Таврійської губернії. Я думаю, що в нього є такі мрії, і дійсно він робив дуже багато. На початку, в 22-му році, він намагався якраз приєднати ці території до Криму якимось чином. Потім там певна кількість його друзів поїхали працювати на ці новоокуповані території.
Відповідно. Тобто в нього, я думаю, що в нього є такі далекосяжні плани.
У Криму ще до початку окупації проросійські організації використовували історичну тему для маніпуляцій, зазначила політологиня. Зараз окупаційна влада може лобіювати об'єднання захоплених територій півдня.
До російської окупації оці проросійські організації, яких було дуже багато, вони періодично висловлювали ідею про перейменування Криму, і саме перейменування на, знову ж таки, історичну, надо повернути назву, да, історична назва – це Тавріда, Таврійська губернія, ну, щось таке, пов'язане з Таврією, да, Таврія. Чому? Тому що Крим – це все ж таки кримська татарська назва, тому треба від неї відійти, да, і показати, що там кримських татар взагалі не було, не існувало, в жодного з їх точки зору вони не мали відношення до Криму, а відповідно Крим – це от якраз російська територія, і тут буде вона Тавріда, Таврія, не має значення, да, але від таврів, але не від кримських татар. І от сьогодні, я думаю, що ці тези, вони будуть знову ж таки підніматися, можливо, в такому, не тільки вже в науковому, а більше в політичному дискурсі щодо можливого перейменування Криму, щоб це була, да, там не республіка Крим, як вони її зараз називають, а, наприклад, Республіка Тавріда, да, чи Таврійська республіка. І тоді от можна буде приєднати ці землі, бо вони ж також таврійські. Да, от можна буде зробити таку велику територію. Я думаю, що є такі плани.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.